Знімаєш круті відео і треба більше камер для зйомки? Чи вже вперся в можливості своєї поточної камери? Ось топ-5 класних камер, з якими мені доводилося працювати. Привіт, я Вовк, а ти на каналі Frame Gear. Тут ми оглядаємо фото, відео, аудіо, комп'ютерну техніку та аксесуари, щоб ти знімав як профі. Підписуйся, якщо хочеш апнути свій контент. І п'яте місце Sony Alpha 7sII. Гіпер, супер, мега, надзвичайно, неймовірно переоцінена камера. Свого часу перша версія a7S стала проривом в зйомці при недостатньому освітленні через відчутно менший шум на високих ISO, ніж в тогочасних бездзеркальних гібридних камерах. a7S II ж стала трішки покращеною версією з посередньою ергономікою, жахливо темним екраном, трошки по-дебільному складеним меню та огидним зеленкуватим скінтоном на логарифмічному профайлі. Будьмо відвертими, він і на звичайних профілях був, але на логарифмі це прям дуже впливало на процес кольорокорекції. Сенсор full frame на 12 мегапікселів, а тому фотки з неї не те, щоб дуже кропнеш на пості. Тож для портретки не годиться, юзати виключно для відео. Але акум малий і слабий, то й треба шаманити сетап для живлення. При під'єднанні до зовнішнього монітора частина функцій, як автофокус і монітор камери, працюють вже не так, як без монітора. І то я не нагнітаю насправді, бо вони й до того не працювали на початках. Байонет для об'єктивів Sony FE, або E-mount, як його ще називають. Парк оптики вже на час виходу a7S II був значний, а зараз налічує сотню одиниць преміальної та доступної оптики, яка не дуже то й падає в ціні, тому що камери Sony наступні мають той самий байонет, а тому їх можна вигідно продати, якщо є, або дорого купити. Нову зараз знайти практично нереально. На вторинному ринку за неї хочуть 26-35 тисяч гривень, за бодік лише з одним або двома старенькими акумами. Якщо ви Sony Boy, який хоче апгрейд 6000-ї APS-C серії, ну, на мою думку, краще придивитися до a7 III. Але то вже приріст по ціні десь в 2-2,5 рази. Ну і відверто за ці гроші можна знайти щось з меншою кількістю проблем. Мені зйомка на Sony свого часу зовсім не зайшла, тому 4 з 10. Четверте місце Panasonic Lumix G7. Якщо треба другу камеру для зйомки зі штатива, чи новіша G80/85, якщо для зйомки з рук. Сенсор з кропом X2 на 16 мегапікселів, байонет мікро 4 третіх. Автофокус лише контрастний, покладатися на нього під час важливих зйомок не варто. Тому крутимо руцями і кажемо всім, що ми крутий кінематографіст, а в подальшому йдемо фокус-пулером на площадку. Тони відео злегка червонять. Загалом не складно прибрати навіть самій камері, але декому це навіть подобається. Всі плюси G7 перейшли до наступниці G80/85. Мінуси там трохи прибрали, хоч і старалися не створювати конкурента для своєї GH5.
З однозначних переваг – легкість та компактність з чудовою ергономікою. Є потенціал для монтажу обвісів. Можна підключити зовнішній монітор, але на G7 він програмно блокує показ зображення після натискання на кнопку запису. В G8085 це прибрали, а також G8085 має матричну стабілізацію, а тому з рук працювати набагато легше. Та й фото з довшою витримкою можна робити без змазування. Колись мав два панасики G7, один брав новим з об'єктивом 12-60, а через 2 роки я докупив ще один беушний бодік десь за $250, щоб мати додатковий ракурс на інтерв'ю. Ну а як продав, то насправді дуже, дуже, дуже пожалів. Отже, ціна нової G7 23-25 тисяч гривень з кітом 14-42. На вторинці 9-12 тисяч за боді, дешевше в поганому стані, а дорожче срані перекупи. Нова G8085 приблизно 31-35 кг гривень з об'єктивом 12-60. На вторинному 12-15 кг за боді, ну фактично з мінімальними плюшками, типу однієї-двох додаткових батарей, часом плюс клітка. Бувають і дешевше без комплекту з неоригінальною батареєю та зарядним пристроєм. Кітові об'єктиви ж можна незадорого докупити, залежно від моделі, версії і року випуску. Є купа всяких перехідників, через які можна адаптувати різноманітну оптику з дзеркальної епохи і ефективно користуватися нею. Ну, наприклад, легендарний Sigma 18-35 f1.8 через спідбустер для розширення фокусної відстані, чи, як ми тоді всі вірили, для збільшення кінематографічності і м'якшого боке. Що по балах? Тверде 6 з 10. Третє місце Canon EOS R6. Тут багато розказувати не буду. Розглядав її як наступну після своїх панасиків на мікрі. Але після ознайомлення і тестової роботи вона не виправдала своїх заявлених характеристик та й моїх сподівань. Сенсор Full Frame на 20 мегапікселів, байонет Canon RF. Автофокус неймовірно крутий, але він на 4К працює лише в деяких режимах, плюс кроп на звичайному 4К 24 кадри. Має нюанси з перегрівами, ще суттєвіший кроп на більших профілях з більшою частотою кадрів. Ну, не те, щоб це було суттєвою проблемою після G7, але за такі гроші насправді дуже обідно. А також брак функцій моніторингу, пересвітів, яскравості, кольору і т.д. Нових в Україні майже не продають, бо давно вже є R6 II. А як продають, то за якісь неймовірні 75-78 тисяч гривень. На вторинному ринку 42-65. Залежно від пробігу і комплектації. По балах, ну, 7 з 10. Чи варто зараз дивитися на таку камеру? Ні. Краще дивитися на наступну камеру. Друге місце Panasonic Lumix S5.
Можливо, найкраще співвідношення ціна-якість серед беззеркальних full-frame камер для роботи. Як я вже сказав, матриця full-frame на 24 мегапікселі. Байонет L-mount, ще називають SL або LT, бо його запозичили від камер Leica. Лише контрастний автофокус, чудова якість зображення, непоганий логарифмічний профіль, неймовірний матричний стаб, насправді гарно витягує зйомку з рук і навіть обережну ходу. Вихід RAW відео через HDMI на зовнішній рекордер, потенціал для обвісів дуже великий. Єдиний суттєвий недолік – відчутна затримка при підключенні зовнішнього монітора з передачею звуку по HDMI. Ціна нового бодіка приблизно 50 кг гривень. На вторинному за боді просять 35-40к, з кітом попадається за 45-50 тисяч. На початках доступних об'єктивів на L-mount було декілька десятків, бо лише декілька компаній мали ліцензію на випуск об'єктивів для Leica. Всі об'єктиви були топової якості і вартували дуже, прям дуже значних коштів. А з бажанням компанії Panasonic вийти на сегмент ринку full-frame камер було утворено L-Mount Alliance, до якого війшли Leica, Panasonic та Sigma. Компанія Sigma, яка вже більше сторіччя займається випуском камер та оптики, в тому числі і на байонет Canon EF, випустила перехідник Sigma MC21, щоб адаптувати всю свою, та й не тільки свою EF-оптику на L-mount. Тому парк зріс багатократно, з деякими нюансами, але все ж. Пізніше компанія Viltrox розробила свої адаптери для L-mount. До речі, їх можна знайти в мене в Instagram. Якщо цікавить порівняння якості і швидкості роботи автофокусу з перехідниками, дайте знати в коментарях. Я підвищу пріоритет цього відео. По балах 8 з 10. І перше місце. Panasonic Lumix S5 IIX. Оптимальна камера, яка саме зараз мене знімає. Для універсального використання при зйомці будь-якого відео, ще й фото не страждає. Має чудову full-frame матрицю на 24 мегапікселі, сучасний гібридний фазовий та контрастний автофокус, байонет L-mount, про який я вже трошки розповідав. А тому може адаптувати дуже-дуже багато об'єктивів інших систем через перехідники. Колись обов'язково зроблю про це відео. Зйомка в 6К Open Gate. Кольорова субдискретизація 422 10 біт, велика кількість форматів зйомки з різною частотою кадрів, хоч і з деяким кропом. Можливість писати відео по USB-C на зовнішній SSD, таким чином економити на великій кількості дорогих SD-карток. Ціна нового боді 80-90 тисяч, з кітовим 20-60 на 10 тисяч більше. Юзаних майже не попадається, а як попадаються, то довго не затримуються. Ціна приблизно 65-75 тисяч за боді, з плюшками і об'єктивами трошки дорожче. Вже в продажу появляється Lumix S1 другої версії з покращеною ергономікою та обчислювальними потужностями, а відповідно ще з більшою кількістю форматів запису відео та можливості запису RAW на внутрішню CF Express карту. А тому ціна на S5 IIX може падати і появлятися більша кількість в продажу. По балах 9,5 з 10, бо при приєднанні HDMI кабеля екран вже фігово крутиться.
Всі перераховані камери свого часу запали в моє серденько і дали зрозуміти, що мені потрібно, а чого варто боятися. Пишіть в коментарях, якою камерою ви знімаєте і чому. Обов'язково обговоримо. І, колеги, донатьте на русоріз, бо русня сама не закінчиться. А також підписуйтеся на Frame Gear, щоб не пропустити огляд техніки та аксесуарів, які зроблять ваші відео крутішими, а процес зйомок приємнішим. Ну і пишіть в коментарях, про що б ви ще хотіли відео, бо техніка не закінчиться ніколи. А поки що, гарного вам дня, міцного здоров'я і до зустрічі в інших відео. Бувайте!